Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як гарантовано отримати 10 доларів за себе та 10 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Bithold ми безкоштовно отримаємо 10 доларів за себе та 10 доларів виводних за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно зареєструватися за моїм посиланням. Пишемо свою пошту, придумаємо пароль, нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт», вводимо код, який прийшов на вашу пошту, після чого проходимо верифікацію. Нажимаємо на кнопку «Подтверждение», після чого ставимо Україна і нажимаємо на кнопку «Продовжити». Далі пишемо по-англійськи своє ім'я, прізвище, по батькові, дату народження і нажимаємо «Продовжити». Вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Я ж особисто проходив верифікацію через закордонний паспорт. І сюди нам необхідно буде загрузити фото свого документа і також зробити селфі свого обличчя. Так як я проходив верифікацію через мобільний браузер, то мене викидало з браузера, коли я загружав фотографії. Тому я зайшов на сайт біржі через ноутбук і за 5 хвилин загрузив ці фотографії. А саме фотографію свого документа і фотографію селфі свого обличчя. І буквально за 5 хвилин мені успішно одобрили верифікацію. Ось бачимо, що прийшов такий лист Verification Successful, тобто верифікація одобрена. Після чого ми робимо депозит через будь-яку криптовалюту на суму не менше ніж 12 доларів. Після чого нажимаємо на кнопку «Торгувати». Ось бачите на скріншоті, що мені успішно прийшов мій депозит. Далі жмемо на кнопку «Торгувати» і відкриваємо мінімум одну угоду. Нам потрібно по маркету купити будь-яку криптовалюту на всі кошти і відразу продаємо цю криптовалюту. Ось бачимо, що я купив BTS і відразу продав біткоін. Ось умови цієї акції. Як бачимо, що ви, а також запрошений вами друг, безкоштовно отримаєте плюс 10 доларів виводних. Просто необхідно зареєструватись, пройти верифікацію і зробити будь-яку одну угоду на біржі. І за це вам безкоштовно дадуть плюс 10 доларів виводних. Якщо ви запросите друга, який зробить те саме, то ви обоє отримаєте плюс 10 доларів. Так, після того, як ми провели один трейд, нажимаємо на кнопку «Вивод» і виводимо всі свої кошти. Ось я нажав біля USDT на кнопку «Вивод», далі нажав на кнопку «Адресна книга» і тут додав свою адресу, нажав на кнопку «Сохранить» і далі нажав на кнопку «Верифікація по номеру телефону». Далі я прив'язав свій номер телефону і успішно вивів кошти із цієї біржі.
Бачимо, нажимаю на кнопку «Вывод», «Продовжить». Ввів код, який прийшов на мою пошту, на мій номер телефону. І буквально за 5 хвилин кошти успішно прийшли на мою адресу на біржі WhiteBit. Тому все працює. Кошти, які ми закинули, ми буквально через декілька хвилин і вивели назад. Тобто ми нічим не ризикуючи, заробили тут плюс 10 доларів. Зараз 20 квітня, і відповідно, якщо ви зробите цю схему і будете запрошувати друзів, то якщо ви зробите це все до суботи, то гроші вам прийдуть у вівторок, тобто 25 квітня за себе плюс 10 доларів і плюс 10 доларів за кожного запрошеного друга. Ця акція буде діяти до 30 квітня, але за всіх користувачів, які ви запросите після суботи, то вам кошти прийдуть уже через одну неділю, тобто вже буде 2 травня наступна виплата. Тому рекомендую вам до суботи зробити цю схему і якомога більше людей запросити по своїй реферальній ссылці. В принципі, на цьому все. Біржа успішно виплачує кошти, хоча це, в принципі, no-name біржа, але все приходить, тому рекомендую вам успішно зробити дану схему і забрати найлегше 10 доларів за себе та 10 доларів за кожного запрошеного друга.